Всім привіт! З вами Фейр і вітаю вас на другій серії продовження першої бонусної серії. Да, це бонусна серія, всі ці бонусні серії, це вже друга бонусна серія. Запутався я в цих бонусних серіях. Ладно, якщо серйозно, минула серія в нас закінчилась на тому, що ми цей бак заливали водичку, тому давайте ще раз. Всім привіт, з вами Фейр і вітаю на другій бонусній серії сюжетного сезону під назвою Місто Темряви. Запалюємо легені! У мене чітко йде продовження, я пам'ятаю, що я мав зробити. Там, нагадую, бос Б, мер буде. Ми готові, повна готовність, дизель. Ось де тіла з кладовища. Ніколи не вставали. І тут знову. Чому я не здивований? А, тіла з кладовища. Що? Мер? Ми ж відправили тебе в космос! Ні.
Ти думаєш, що один зміг вижити тоді?
Ну, тоді як ти зміг вижити?
Коли телепортувався, прийшов якийсь демон, і в обмін на моє життя я мушу вивільнити його, і ця пентаграма вивільнить його.
Можеш хоч сказати, хто викопав ті ями та як звати твого демона?
Його звати Діабло.
А могили вирив я.
Капець. Ну і навіщо тобі це все взагалі?
Щоб закопати тебе власноруч.
Чорт, чому голова ніяк не може, може перестати? А це останні таблетки. Треба пошукати ще таких. Так, останні? Тобто треба випити? Ладно, вип'ю. Все, я, в принципі, випив. Заповнив. Е, е, е! Тварь! Е! У! Е! Ти що, охрені... Охренівши? Ага, можна пошукати ще таких, це типу навіть якщо там іще є десь такі штуки. Блін, який він швидкий, я не знав, що мер такий. О, чекайте! Він мене б'є. Все. Ладно, добре, я хоча б <laughs> відрегенеруюсь. Коротше, ми пішли чуть-чуть не по сюжету, <laughs> і я пішов добувати блоки. <laughs> Я не знаю, я, я його просто не виграю по-інакшому. Я просто зараз добуду блоки отак, отак. Далі отак. У мене вже є одна ідея. Так, не лагай. Так, дивіться, ми робимо отак. Далі. А ні, ми так не зробимо. Стійте, стійте, мені треба. Е, я якщо біля свого будинку, він весь розвалений, і я хочу глянути, чи є тут щось. М, нема.
Е, блін. Тоді ладно, тоді вертаємося. І, блін, що за кріпота? Ну що став? О, сила зачарування, да, легенда, легенда, все пам'ятаю. Але, ну, я хотів замінити свій меч, бо крім того, що він скоро... Е, ріг кози? Корови, точніше. Ріг корови! Ей, ну, клюв. Кріпота. Е, так я... Що я говорив? Да, мені треба... Я хотів добути отой алмазний блок, але мені нема чим добути. Там голова, до речі, шахти стоїть. Я з ним так і не побазарив, але... <laughs> Блін. Стоп, ми біжимо до мера. Все, <laughs> я здох. Пишу. Мери! Давай. Ну, піпець, це типу він... Мені здається, я не знаю, як його вигравати, якщо він першим наносить урон, типу... Блін, я не можу, це швидкість торпеда. До речі, а чого в нього здоров'я то не відображається? Давай, босик. Ну, давай. Окей. Піпець. Я ще не бачу, щоб босфайт був настільки адським. Ні, я пам'ятаю священника, але окей, я тоді щитом користував... Ой, не щит, священника, а маньяка. Я тоді е, щитом хоча б користувався. Тут це... Анріл, ладно, я хоча б тут спавнюсь тепер. На цьому дякую. Блін, ці калітки. Так, він всередині, я бачив, да. Ну, ні, я все. У мене є одна тактика. Ой. Я... Блін, я думав, я зміг його обманути. А ні, зміг? Зміг? Стоп, я не знаю, скільки в нього здоров'я, бо мені не показується полоска ХП, але мені здається, я з... О! Меч! Меч! Ні! Ні! Ні, будь ласка, ну не чіпай мене, собака, ти сутула. Ей! О, стоп. Я знайшов, до речі, абуз, мені здається, я... Так! Да! Да! На кінець! Я знайшов! Тихо. Абуз! Абуз! Так. Швиденько. Швиденько. Да. І все, погнали. Ей! Дорогий, не вибира. Так, мене зараз меч зламається ще один. Що, це останній меч, який поки доступний. Максимум вже лам... розламувати просто ратушу.
Е, та хто люк відкриває, блін? Мені що, бам? Меч. З нього випав меч. Чекайте. А я його не підібрав? О, ой. Залагало. Залізний меч. Стоп, я його виграв. Я його виграв! <laughs> Я його виграв! Ура! Боже! Я думав, це буде... Я, чесно, якщо б от зараз не оцей абуз, я програв. Три дерев'яних меча. Просто всралися. І, з... от... І ще один залізний мій оцей клинок. Чи як, да, кинжал. Все, пентаграми. От вони. Так, акт перший статус пройдено. Другий статус пройдено. Продовжити? Звісно. Е, що? А, це була дурка. Весь цей час це була якась дурка. Уільям. Професійний медик. Хм, як думаєте, коли він прокинеться? Я точно не знаю, скільки часу він прокинеться, але в районі п'ять днів. Ця хвороба дуже рідкісна, являлась невиліковною до цього моменту. І чого ж до цього моменту? Ой, навіщо стільки риторичних запитань? Вам же видали досьє, в якому все розписано, чи не так? Ну так, допустим, видали. Але я хотів би це почути від вас. До речі, що це за пристрій в куті кімнати? У досьє нічого про нього не було, здається. Звісно, він засекречений. Єдине, що я можу вам сказати на даний момент, це те, що цей пристрій називається В Ш М Х. Або, або я його називаю БАМ. А чому ж ви пристрій назвали БАМом? Розумію, вам не можна розповідати, та... Ось тут ви помиляєтесь, про це теж можна розповісти. Я назвав його БАМом через те, що всередині є просунутий штучний інтелект, який навчений, щоб передавати певні хвилі в мозок пацієнта. Тільки в нього є одна проблема. Він дуже часто намагається втекти. А, що? Я про... Я не знаю, як це дочитувати. БАМ! Я, я, я поки читав, я, я хренів. В Ш М Х або БАМ! Я коли прочитав... Це реально дурка! Уільям, це реально дурка! Нікого нема, ти, ти, ти псих! <laughs> Ладно, що тут продовжити? Зазвичай він намагається це зробити через пацієнтів, які в свою чергу получають вказівки ще в сні. Чому він хоче втекти, скажіть? БАМ перейняв злість на людство від першого пацієнта. Той пацієнт був хорошим маніпулятором, через що був психологом. Далі.